Які ще новинки великих екранів чекають на маленьких і дорослих глядачів уже сьогодні, дізнаємося з кіноафіші.
Нам буде потрібна нова назва, як щодо «Щенячий патруль» і більше, і ще трішечки більше.
Е, ні. Як вам Мегапатруль?
Щенячий патруль Мегакіно – це продовження одноіменного повнометражного мультфільму, що вийшов на екрани у дві тисячі двадцять першому році. Цього разу на місто пригод, де проживають відважні песики з команди щенячого патруля, падає чарівний метеорит. Він містить у собі особливі камені, які дарують власникам суперсилу. Однак така могутність песиків не до вподоби меру Хамдінгеру. Він тікає з в'язниці та об'єднує свої зусилля з Вікторією Венс, яка знає все про метеорити. Разом вони хочуть забрати чарівні камені у щенячого патруля та привласнити їх собі. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з п'ятого жовтня.
Екзорцизм – це ритуал. Кожна культура, кожна релігія використовує різні методи. Тут всі вони знадобляться.
Не бійся,
Ми вже бачилися.
мати.
А тим, кому хочеться від страху втискатися в крісло кінотеатру, пропонуємо до перегляду новий горор «Екзорцист Вірянин». В центрі сюжету дві подруги Анжела та Кетрін, які безслідно зникають дорогою до школи. Через три дні пошуків дівчат знаходять у дивному стані. Їхня відстороненість спершу сприймалась як наслідок тривалого перебування у стресових умовах. Однак з часом дедалі яснішим стає те, що у подруг вселився диявол. Батько Анжели вирішує розшукати жінку, яка пережила подібне, щоб вона допомогла вигнати потойбічні сили. Що з цього вийде, дивіться в кіно від сьогодні.